Для третьокласників Мукачівської школи номер два провели пізнавальний урок з енергозбереження. Школярам розповіли, як варто заряджати смартфон, чому побутові лампи необхідно замінювати на енергоефективні та як правильно користуватися різними електроприладами, щоб споживати менше електроенергії.
Кожна з яких несе в собі заряд. І коли вони збираються всі разом,
Такі заходи у школах Мукачева та Ужгорода вже традиційні, розповідають організатори. Уроки з енергозбереження відвідали вже понад три тисячі учнів.
ми всі розуміємо, в яких, в якій ситуації ми живемо, що щодня Росія завдає ударів по енергоінфраструктурі, і питання ощадливого, вдумливого використання електроенергії – це питання номер один. Третій рік поспіль ми працюємо в рамках проекту, який називається «Толковий світлячок». Тобто, для того, аби йти до дітей, ми придумали мультяшного такого героя, світлячка, який приходить до діток ніби і розказує їм, як правильно вдома використовувати електроенергію.
Школярі з зацікавленням слухали урок і активно ділилися новими знаннями. Отримані поради, кажуть, готові застосовувати в повсякденному житті. Найбільше учні запам'ятали правило про зарядку пристроїв.
Потрібно пристрої вимикати, коли ти їх кладеш на зарядку, а коли вони вже зарядилися, їх потрібно вчасно знімати з зарядки.
Треба, коли виходиш з кімнати, виключати світло, щоб його економити. І ще перед сном треба виключати всякі гаджети і всяке з розетки.
А ще, кажуть, обов'язково вимикатимуть світло у кімнаті.
Ми дізналися, тому що коли ти виходиш, треба обов'язково виключати світло. Треба е, холодильник ставити подальше від інших е, гарячих е, пристроїв.
Я сьогодні ся дізналася, що треба, коли вже ся виключається там телефон, да, зарядився, то треба його е, витягати від зарядки.
Зарядився вже.
Я дізналася, що потрібно наливати в чайник стільки, скільки треба води, і потрібно мити дуже добре чайник.
А я дізналася, що в пральну машину треба класти багато одягу, щоб більше енергії.
Вчителі наголошують на важливості таких занять, адже прості правила енергозаощадження допомагають зменшити витрати сімей та позитивно впливають на довкілля.